Я хотів би сказати декілька слів підбадьорення сьогодні для кожного. І тема моєї проповіді сьогодні називається «Він завжди біля тебе». Тема проста, немає нічого складного, але вона дуже важлива. Бо деколи ми цього не усвідомлюємо. Ми деколи думаємо, що все пропало, виходу немає, відповіді немає. Бог так якби десь, знаєте, нема або не видно. І деколи ми навіть кажемо, Бог, а де ти? Крім того, ми ще навіть деколи так можемо сказати, Бог, а чому так сталося? І знаєте, і багато, багато інших речей, які є важливі для нас, особливо в <clears throat> теперішній час, коли є війна. Крім наших особистих буденних справ і викликів, війна приносить свою напругу. Тому що ми це розуміємо. І ми всі розуміємо, що в Україні немає такого безпечного місця, де ти можеш сховатися. Тобто тобі потрібно довіряти своє життя в руку Божу. І я це завжди згадую, чи живемо, чи вмираємо, ми Господні, краще живемо. Я думаю, так ми всі думаємо. Тому хай Бог в цьому нас благословить. Прочитаю одне місце із 28 розділу книги Буття і 16 вірш. «Прокинувшись, Яків промовив, і справді Господь присутній у цьому місці, а я і не знав». Тобто ми деколи думаємо, що Бог присутній, знаєте, от коли люди збираються в церкві, де двоє чи троє, присутній Господь, Він може помогти. Коли ти вже стаєш молитися, зовсім інакше, все інакше. А тут Яків ліг спати. Йшов, ще й спав не на подушці, на камені, під голову взяв, заснув, і до нього прийшов Господь. І ви знаєте, що часто ми цих речей не усвідомлюємо. Розумієте, ми деколи думаємо, де може Бог і куди Він може прийти. Ми навіть деколи визначаємо йому місце, куди Він може прийти.
І взагалі, то там не був храм, там нічого не було таке подібне, що туди мав би прийти Господь. Я хотів би сказати одну річ. Богові нікуди не потрібно приходити, бо Він, Бог, всюди присутній. Ми би його гонили туди-сюди. Тобто, коли ти його дитина, то Він є з тобою. Він каже, я буду з тобою. Нам потрібно це усвідомлення, тому що коли приходить виклик в нашому житті, нам здається, так якби він не з нами. Або щось ми пропустили, або десь Бог чимось зайнятий. І, знаєте, в нас такі бувають різні такі моменти в нашому житті. Але коли ми маємо це усвідомлення, що Бог є з нами, нам набагато легше і простіше жити, ходити, боротися, перемагати і бачити Бога в своєму житті. Він, Бог, всюди присутній. Читаю ще одне місце із в моїй Біблії 139-й псалом, але Огієнка 138-й псалом, із 7-го вірша написано так. «Де б міг сховатися від твого духа я, куди б подітися міг би, аби уникнути тебе? Якби судилося злетіти в небо, ти там би був, спустився в підземний світ, ти там. Коли б я крила розпростер і полетів на сонцесхід, або ж попрямував на захід, або до моря, то й там мене б ти взяв правицею і повів». Божа присутність. Він є скрізь присутній. І ви знаєте, він не такий Бог, що, знаєте, так якби доганяє. Постійно доганяє і не може нас догнати. Поки щось не станеться, тоді вже він приходить. Так само аварія сталася, і тоді вже приїжджає поліція. Через якийсь час. Він є присутній. Ми не завжди можемо пояснити деякі речі, які трапляються в нашому житті. Але Бог з тобою, куди б ти не йшов. Ти, як дитина Божа, є носій Божої присутності. І Він є в тобі.
І навіть коли ти приходиш в якісь обставини твого життя, які ти навіть до кінця не можеш пояснити. Я хотів би сказати одну річ. Він є поруч, Він є біля тебе, Він є з тобою. Як деколи питають, де Бог? І я завжди кажу, Бог в окопі, Бог в бліндажі, Бог в лікарні, Бог на операційному столі. Так, Він є з тобою. І для дітей Божих має прийти це усвідомлення того, хто є Він. Його характеру, його природи, і вона не міняється, тому що війна. Бог не змінюється, тому що стаються такі обставини. Він залишається той самий вчора, сьогодні, навіки той самий Бог вірний. Питання в тому, чи ти бачиш його в своєму житті. І питання в тому, куди ти дивишся. І це є важливо. Тому він той, хто хоче тебе підтримати. Тому деякі речі, які я хотів би сказати про Божу присутність. Коли ти відчуваєш розчарування в своєму житті, запам'ятай, Бог поряд з тобою. Так стається в нашому житті, що приходить розчарування. І воно деколи приходить несподівано і наносить свій удар. Але ми повинні зрозуміти, що розчарування – це частина нашого життя, як любі речі, які є. Але стоїть питання, щоб ми усвідомлювали для себе, коли приходять ці речі, куди ми сфокусовуємо свій погляд? На сам факт проблеми чи на Ісуса, який є над цією проблемою? Це дуже важливо. Розумієте, реакція на обставини, вона вирішує наші обставини або не вирішує.
Або ми живемо з обставинами і там залишаємося, або ми живемо з Ісусом, який той, хто готовий допомагати в твоїх обставинах. І це є важливо для кожного із нас. Ви розумієте, що коли приходить розчарування, це часто затуманює наші очі. І ми не бачимо Бога. Ми думаємо, що весь світ такий. Ми думаємо, що всі люди навколо такі. Ми думаємо, що, напевно, то і Бог такий. І диявол так каже, точно правда. Просто ти пізно почав так думати. Ми можемо тоді робити помилки. Ми стаємо незадоволені. Але Бог залишається вірний. Знаєте, що коли читати із 116-го псалма, це в новому перекладі 116, а так він в Огієнка 114. Знаєте, коли я почав так шукати, туди-сюди перекидаю і не можу знайти місце. Але воно там є. Написано є 8-й вірш і нижче. Адже ти мою душу врятував від смерті, не дав пролитися сльозам, не дав спіткнутися ногам. Я й далі Господу служитиму в краю живих. Я буду ходити перед лицем Господнім, не дивлячись на те, що я чую, не дивлячись на те, що стається, я буду дивитися на Господа. Зрозумій одну річ, Бог з тобою, і Він на твоїй стороні. Просто питання, яке ще сьогодні не вирішене, воно просто не вирішене сьогодні. І коли воно буде вирішене, ти будеш дивитися назад і думати, а я й не думав, що Бог тут міг бути присутній. Пройди цю дорогу, правильно реагуй на обставини, правильно давай відповідь цим обставинам, і Божа благодать і його благословіння будуть наповняти твоє життя. Ще одну річ хотів би сказати, коли ти переживаєш страх, Бог настільки близький до тебе, наскільки ти проголошуєш Його ім'я.
Це важливо є, що коли приходять ці обставини і виклики, і ти починаєш використовувати ім'я Ісуса в твоє життя, то тоді приходить поміч і перемога. Чому? Тому що ми живемо сьогодні в такий дивний час, що ми нічого не можемо передбачити. Ми навіть не можемо сказати, що буде завтра. Ми просто віримо в Боже Слово, тому що все навколо воно порушене. І те, що ми бачимо, це ці виклики, розчарування, тривоги. І стоїть питання, як з цим справлятися. І тут питання стоїть, чи ти будеш залишатися жити в страху, чи ти просто будеш продовжувати вірити Богові. І це є важливо. Боже Слово не змінюється. Розумієте, воно не написано тільки для добрих днів. Воно є універсальне для кожного дня. Бо десь війна, а десь мир. Десь достаток, а десь бідність. Десь якийсь катаклізм, а десь все нормально. І тому Бог дав це слово. І воно має в собі силу. І Він каже, я залишаюся поруч біля тебе. Я слухав немало свідчень різних людей, які втікали від окупації, які жили в окупації, які пережили ці речі, які були на фронті, і інших, інших людей. І люди часто кажуть, от якась мить, там десь стріляли, якось минуло, мене не зачепило. Ми могли проїхати, інші не могли проїхати. Бог дав поміч, Бог дав підтримку. Тому я хотів би, щоб ми уповали на те, що Боже Слово, воно, знаєте, воно не є таке, ми часто все так якби списуємо на емоції. Воно не є таке емоційне. Воно просто Боже Слово. І коли навіть ти, тобі здається, що ти не маєш ніякого відкриття на той час, так все затьмарилося. Просто бери Боже Слово, яке написане, відкрий його, читай його, користуйся тим, що ти бачиш перед собою, і воно буде працювати в твоєму житті. Просто доки ти будеш чекати, коли прийде якесь надзвичайне відкриття, диявол все зробить для того, щоб ти його ніколи не отримав.
Навіть коли нема, знаєте, якоїсь такої емоції присутності Божої, це не означає, що його немає. Бо деколи страх затьмарює наш розум, наше життя, і, здається, Бога немає. Не дивлячись ні на що. Що ти відчуваєш? Що ти переживаєш? Які твої обставини? Який твій діагноз? Бог є поруч біля тебе, згідно свого слова. І навіть коли просто емоції не працюють, все рівно працює Бог. І тоді будуть працювати емоції. Дай Богові місце і дай місце Божим обітницям. Відкриваєш Боже Слово, береш цю обітницю і спираєшся на ню. В тебе нема іншого вибору. І коли ти спираєшся на ню, тоді страх втікає від тебе. Ти починаєш правильно реагувати. Ти починаєш приймати правильні рішення. І ти дивишся, є вихід. І цей вихід дає для тебе Господь. Тому, чому я так кажу? Бо Бог ніколи не обманює. Я хотів би сказати, що ми віримо чесному Богові. І Він є вірний для тебе і для мене. Він має можливості виконати те, що Він сказав. Питання стоїть коли? Це питання як і від нас, так і питання Божого плану для твого і для мого життя. Якщо Бог дещо сказав тобі, довіряй. Якщо ти бачиш деякі речі, які вже виконалися, це означає, що виконується інше. Він вірний. Коли ми дивимося, що яка частина Писання виконалася, то чи не виконується наступна частина, про яку сказав Господь? Я хотів би сказати одну річ, що ми для того, щоб отримувати перемоги, це буде боротьба, це буде ціна, це буде жертва, але це буде відповідь. Бо він каже, я поруч, я біля тебе. Тому не допускай цих негативних думок в своє життя, але просто згадуй обітниці Божі. Просто нам потрібно знати, що Бог наша сила, і Він на нашій стороні.
Знай це, говори це, користуйся цим і йди в напрямку до туди, куди веде тебе Господь. Він не залишить тебе. Він каже, я поруч з тобою. Може, ти знаходишся в такому місці, в таких обставинах, і тобі здається, ніхто таких обставин не має. Нічого нового ти не відкрив для Бога. Він про це давно знає, і він вже знає, як тобі допомогти. Запрошую вас до молитви.